Добрий день, добрий день, це Владислав. Сьогодні вам покажу, як скачати Майнкрафт на планшет. Ну, напевно, вже багато знають, але дехто не знає, тому я вам покажу. Нам потрібен сайт, і тут можна встановити отакий Майнкрафт. Такому. Ссылку на цей сайт я поставлю в описанні. Я вам все ж таки покажу, як він, який він. Створю безконечний творчий. Почекаємо. Я сьогодні вам покажу, які обнови в Майнкрафті 1.2.1. Отут є, наприклад, можна варити різні зілля, голови є, зачарований стіл, вазонок, ну, Тандермір, портал в пекло, тут є навіть зілля невидимості, ночного зрения, зілля невидимості. Кидаємо. Настройки. Ходяче зілля. Оп. Зараз, наприклад, якщо накинути так. Оп. Чекайте. Вмикаємо, наприклад, курку. Беремо зілля. Не чекайте, нехай запалить. Бах, і воно невидиме. Ну, попробуємо вбити її. Чекайте. Хай тече і попробуємо вбити. Де воно, де воно? Га. Оп, і вбити. Також можна робити големів, які будуть вас, ну, якщо ви скачаєте. Тут можна також робити сніговика. Ой-ой. Тако, тако, цей бік поставити, і вони тебе будуть захищати, наприклад, від, наприклад, скелета. Чекайте, не можу зробити спам. Ну, коротше, візьмемо. Ну, вибачте, в мене щось зависає, то він буде захищати. Такий сніговик. Візьмемо блок снігу.
Раз, два, кладемо. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли. І в наступному відео я вам покажу, що робити, якщо вас пише, коли ви скачали. Неможливо відкрити файл. Підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску.